Дух Господній каже: ти моя і ти незвичайна наречена. У цей час ви будете виділятися, ви вийдете з безвісності і займете своє місце, як ніколи раніше. Не всі зрозуміють вас, але ви ніколи не повинні вагатися, кажучи і роблячи те, що я кажу вам. Те, що я скажу вам зараз, змінить ваше життя в прийдешні дні. Буде відкрито нову інформацію про наступні кроки вашої долі. Ви готові до цього, навіть якщо думаєте, що не готові. Я готую вас до цього нового і іншого шляху, який я запланував для вас. Це суперечитиме логіці та традиціям, але мій дух на вас, і я вбираю вас у чудові білі шати, щоб ви випромінювали мою славу і помазання в найтемніших місцях. Не бійся, бо я з тобою. Зрадіймо і радіємо, віддамо Богу славу, бо вінчається нині Агнець, приготувалася вже наречена Його, у найтонший льон, чистий і сяючий, одягнена вона Богом. Ця біла лляна тканина – праведні справи народу Божого. Об'явлення 19:7-8. Еллен Макфарлейн.